Ця медитація з символодрами з третього аркана імператриці, тому що у нас наші архетипи, аркани, енергії, можна назвати по-різному, вони прописані, і троєчка, вона відповідає за імператрицю. І в імператриці є дуже класна одна міні-вправа, яка надає всім нам ресурсу. Спробуємо зараз піти, навіть хто вже проходив імператрицю, залишнє не буде. Просто довіртеся зараз, закрийте очки, знову поставте ножки прямо, ручки, ножки не перехрещені. І зробіть глибокий вдих і видих зі звуком Ха. І ще глибокий вдих. І видих зі звуком Ха. І ще один глибокий вдих. І видих зі звуком Ха. І відчуйте, продовжуйте просто вже повільно дихати. І відчуйте, як ваші плечі починають розслаблятися, плечі опускаються. Відчуйте, як розслабляються ваші руки, кісті рук, кожен пальчик на руці. Відчуйте свої руки м'які, теплі і розслаблені. Відчуйте, як розслабляється ваша грудна клітина, як розслабляється вас животик, особливо низ животика. Ви можете прямо туди дуже свідомо подихати, відпускаючи всю напругу. І коли ви відчуєте, як приємне тепло починає йти в ваш животик, ви його розслабили, розслабляються ваші бедра, коліна, стопи, ноги м'які, теплі, розслаблені, важкі. Розслабляється ваш хребет, хребет за хребцем, розслабляється шия, голова. Відчуйте, як розслабляється ваш лоб, брови, очі, очі закриті і сплющені. А зараз уявіть, що ви йдете по пустелі.
Вам хочеться пити. Ви втомилися. Подивіться на свої руки, як вони виглядають, скільки вам років, як ви себе відчуваєте, в чому ви вдягнуті. Ви вже давно йдете по цій пустелі і ви кудись тримаєте свій шлях. Куди ви йдете? Десь тут, посеред пустелі, є оазіс. І зараз хтось з'являється біля вас, хто вам показує шлях до цього оазису. Хто показує вам шлях? Це може бути хтось чи щось. Можливо, він вас проведе до цього оазису. Йдіть, там точно є оазис. І ось ви знаходите цей оазис. Тут дуже багато соковитих фруктів, дерева повне фруктів. Спробуйте їх на смак. Що це за фрукти? Відчуйте прохолоду. Відчуйте воду. Ви можете напитися, вмитися. Знайдіть зараз, тут є дуже зцілююче озеро, яке наповнене парним молоком. Ви знаєте, де це озеро, знайдіть його. І коли ви його знаходите, знімаючи абсолютно всю одежу, ви м'яко заходите в це озеро, відчуваючи, як парне молоко торкається ваших ніг, бедр, грудей. Ви можете тут бути стільки, скільки забажаєте. Зараз весь час Всесвіту тільки для вас. Вам нема куди спішить. Насолодіться цим парним молоком. І коли ви будете готові, виходьте на берег і знайдіть тут місце, в якому ви захочете відпочити. Ви продовжите відпочивати, відчуваючи своє тіло, свій стан.
Ви можете побути в образі стільки, скільки вам забажається, і зробити все те, що вам зараз хочеться. І коли будете готові повертатися, зробіть глибокий вдих, видих, потягніться і повільно відкривайте очі. Це дуже ресурсна вправа для тих, хто буде робити, хто зробив. Ця вправа працює на рівні підсвідомості і надає нам ресурс. Коли ви відчуваєте себе розбито, збентежено, у вас стрес, хворіють діти, на роботі щось стається, щось відбувається таке, що ви не знаєте, вам вже медитація нічого не допомагає, ви можете завжди зайти в цю вправу. Цей оазис, він як символ переходу, він налаштовує нашу підсвідомість на розслабленість, на те, що все окей. Ви можете поділитися мені в особисті, надиктувати, як для вас прийшла вправа, хто робив особливо вперше, поставте плюсики, хто робив сьогодні і вперше. Хто робив вже не вперше, ви можете відчути різницю, коли ви робили вперше, робили зараз. Можна поділитись тут, можна мені в особисті, я вам дам зворотній зв'язок. Тому що це символодрама, і кожний цей момент грає велике значення. Але хто робив, що ви зараз відчуваєте, який прилив сил, тому що ця вправа дуже ресурсна. Я маю надію, що кожен із вас не зайшов там в якісь <laughs> родові програми, а все ж таки зміг піти в ресурс. Відчуваю насолоду. Це супер, це супер, це сама наша головна енергія. Жінка – це насолода. І коли вона відчуває насолоду від чаю, від води, від квітів, все, ми в ресурсі, навіть все може валитися, все буде погано, все роздражає. Ми такі вдох-видох, да, зараз мене тут все роздражає, я прямо, я не знаю, но в цьому я можу насолодитися. Да, в своїй одежі я одягаю саме красивий одяг, я одягаю свої прикраси, я ароматом себе, своїми парфумами бризгаю, і все, я богиня, я пішла на природу, до моря. Ви зараз отримали ресурс, величезний ресурс, тому що тут парне молоко – це як окунутися. Оце, знаєте, коли материнське молоко для нас це один єдиний ресурс, для дитини це все багатство, це <laughs> більш не треба нічого, це життя, це багатство, це Це всі ресурси, які йому треба, і зараз ми якби окунаємося. До речі, наскільки ви отримали цього грудного молока в дитинстві, настільки буде ваше озеро велике чи маленьке. Тут теж дуже цікаво поспостерігати, тому ви можете написати мені в особисті, як для вас це пройшло. Які плоди ви їли, теж мають дуже велике значення. Можете поділитися. Колись я, коли робила перший раз цю практику, мені, не перший, другий, коли вже навчалася на провідника, мені прийшла жінка, якась така дуже чарівна жінка, яка завела мене в цей Едемський сад, і там росли невідомі мені до цього часу. Я не знаю, що це були за фрукти, я їх їла, і це був невідомий смак, аромат. І що в мене сталося? Ми не просто зараз зробили, ми зараз щось запустили. Почніть, зараз дуже багато енергії пішло, і цю енергію можете направити на те, що вам треба. І до мене прийшла тоді Еліф Борімська, я пішла на фестиваль арт-практик Єліни Тараріна, і я знайшла свою Еліф, яка мені передала чудову тантру. І ця невідома жінка з невідомими фруктами, я отримала нові знання по тантрі. Тому що ви їли, який плод, який він має значення. Кокос – це чоловічий, молоко так, жіноче, але сам кокос, він обладає такою чоловічою структурою, і мандарини. Ну, <laughs> щось буде, Оксаночка. Манго, плод насолоди, теж це така плод насолоди з чоловіком. Тобто сюди, нам сюди показується все ж таки сексуальна енергія манго. Десь в цьому був, можливо, запрет, можливо, десь щось не давалося туди така увага. І зараз тобі прям підсвідомість каже, і зараз щось запуститься. Так що я бажаю, щоб все було добре. Так, банани – це теж про це. А груші, груша, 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 Людочка, соковиті груші. Ну, подивимося, я тобі відповідь. Груша, що означає у нас? Ну, це така фігуриста, да, структура <laughs> фігури, можливо, а ти більш приділиш увагу своєму тілу. Угу. Супер, дівчата. Дякую вам, гарного вечора, наповнюйте себе, обіймайте своїх рідних, обійміть себе, подякуйте собі, що ви тут були, що ви для себе зробили щось класне за сьогоднішній день. Цілую, любі, цілую. Всім кохання, всім кохання і любові.